Ну хто з жінок не мріє про ідеальні пружні та підтягнуті сідниці? Це не лише красиво, а й корисно для здоров'я. А ви знали, що сідниці – це одні з найбільших і найлінивіших м'язів нашого тіла? Якщо їх не тренувати, вони просто вимикаються і перекладають усе навантаження на стегна та поперек. У результаті слабкі сідниці та біль у спині. Але ми цього не допустимо. Ми підготували 5 потужних вправ, які пробудять ваші сідниці і змусять їх працювати на всі 100%. А спочатку цікаві факти про сідниці, про які ви, можливо, не знали. Сідничні м'язи – це найбільші і найсильніші м'язи тіла. Вони витримують величезні навантаження та відіграють ключову роль у ходьбі, стрибках і навіть бігу. Сильні сідничні м'язи полегшують рух і знижують навантаження на коліна та спину. Ваша постава залежить від сідниць. Слабкі сідничні м'язи – це сутулість і болі в попереку. Сильні сідниці – це гарна постава і впевнена хода. Тому тренуйте їх не лише для краси, а й для здоров'я. Форма сідниць закладається генетично, але її можна змінити. Неважливо, які у вас природні дані. З правильними вправами ваші сідниці стануть більш округлими, підтягнутими і рельєфними. Сідниці лінуються, якщо ви багато сидите. Тривале сидіння вимикає сідничні м'язи, і у роботу включаються стегна та поперек. У результаті слабкі сідниці, болі у спині і навіть целюліт. Яке рішення? Правильно, більше руху й тренувань. Як позбутися целюліту? Секрет у двох речах – тренування плюс харчування. Вправи покращують кровообіг, а правильне харчування зменшує жировий прошарок. Результат – гладенька та підтягнута шкіра. Догляд за сідницями – це не лише спорт. Скраби, масажі, зволоження – це ваші найкращі друзі. Вони покращують тонус шкіри і допомагають боротись з нерівностями. Хочете ідеальну попу? Поєднуйте тренування з доглядом. А тепер поїхали до наших ТОП-5 вправ. Присідання. База для ваших сідниць. Поставте ноги на ширину плечей. Руки витягніть перед собою або тримайте за головою. На вдиху повільно опускайтесь вниз, затримайтесь у нижній точці. Спина має бути прямою, а дихання глибоким. В нижній точці присідання максимально отводіть таз назад. Також слідкуйте за колінами, вони не повинні виходити за лінію носка. На видиху піднімайтесь назад угору. Присідайте по 15-20 повторень в 3 підходи. Сідничний місток. Без нього нікуди. Ляжте на спину, ноги зігнуті. Підніміть таз угору, напружуючи сідниці. Потім плавно поверніться у стартове положення. Робіть 15-20 повторень в 3 підходи. Болгарський спліт присідання. Одна нога на підлозі, інша на опорі. Опускайтесь вниз, поки стегно не стане паралельним підлозі. Далі поверніться у вихідне положення. Робіть 12-15 повторень на кожну ногу 3 підходи. Махи ногою назад.
Станьте на коліна, підніміть ногу вгору, напружуючи сідницю. Опускайте ногу назад плавно, не кидаючи. Робіть 15-20 повторень, на кожну ногу 3 підходи. Розведення стегон з резинкою. Одягніть резинку на стегна. Розведіть ноги в сторони, напружуючи м'язи. Поверніться у вихідне положення. Робіть 20 повторень в 3 підходи. Що важливо запам'ятати? Регулярні тренування 3-4 рази на тиждень. Тільки так буде найкращий результат. Правильне харчування. Менше солодощів, більше води, більше рухайтесь. Прогулянки та легкі розминки активізують м'язи. Догляд за шкірою. Скраби, масла, масажі допоможуть зробити сідниці гладкими та пружними. Коли чекати результату? Тренуйтесь 3-4 тижні, і ви побачите перші зміни. А через 2-3 місяці ваші сідниці стануть пружними, красивими та підтягнутими. Тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, яка вправа подобається найбільше. І не забудьте поставити лайк і підписатись на наш канал, якщо ще цього не зробили. Всім гарного і спортивного дня!